Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Зараз Олежик ще спить, вже 9:30. Я йому тільки що дала ліки через гастростому, бо в 10 годуватися, треба десь за півгодинки дати йому ліки. Зараз хочу поснідати і піти принести дров, щоб затопити, поки те чудо спить. Бо хто знає, який буде в нього настрій, щоб затопити в хаті, щоб було тепленько. І ще треба замісити хліба, ну, багети. Бо вчора думала, що будуть вимикати світло, але світло було. Сьогодні пишуть, що вимкнення не буде, але хто його знав. Треба до обіду щось спекти, бо бабуся прийде на обід, а нас хліба немає. Є булочки, пиріжки, ах, такого до супу, такого нічого немає. Так що быстренько піду попрацюю і вам покажу. У мене сьогодні на сніданок чай, булочка і фурма. Всім, хто їсть, приємного апетиту. Вчора не встигли замісити хліба, бо думали, що будуть вимикати світло. То зараз мама вже пішла на роботу. Поки Олежик спить, я хочу быстренько замісити багети. Вже не йшла на вулицю по петрушку, щоб кинути якоїсь зелені в тісто. То кинула сухого кропу і цибулі зеленої. Сьогодні світло не повинні вимикати, так що зараз быстренько замішу. Хай підходить, і щоб на обід у нас був хлібчик. І я ще додала в тісто трішечки копченої паприки. У мене мама проти таких експериментів, а я люблю щось таке нові додавати інгредієнти. Дивитися, як воно виходить, смачно, не смачно. Мамі, наприклад, не заходить хліб із свіжою там петрушкою, кропом, їй не подобається. Їй тільки зелена цибуля. А мені таке подобається. Поставила підходити вже тісто. Під низ, під цю каструльку налила у каструльку меншеньку водички тепленької, а цю поставила зверху, щоб до 12 годин встигнути спекти багети.
12:05 і багетики готові. Такі ароматні. Я тільки що приїхала з городу, їздила в банк, закинула кошти на карточку, бо треба буде оплатити за підгузники. То зайшла ще в Аврору, хотіла взяти Олежику ще пачку дві памперсів, таких ото вчора взяла. Але їх не було. Було тільки п'ятий розмір, четвертий, а шістерочки не було. То купила ще трішечки продуктів. Взяла дві пачки чаю крупнолистового, такий «Золотий слон». Пакетики маєчка. Бо починаємо різати бройлерів, рубати, то щоб було що пакувати. Захотілося мівіни, то взяла зі смаком грибів та смаженого м'яска. Взяла дві пачечки цих суміш перців, горошком цілий. Якраз млинок закину. Взяла таку ось приправку болоньєзе. Там спагетті, треба зварити, попробувати, що воно. Ще взяла такий соус крем з бальзамічний з медом. Бо я вчора попробувала чилі, то реально класний, такий густий-густий. І взяла ще Олежику гель для душу. Такий пахучий. От і всі мої сьогоднішні покупочки. Вимкнули у нас світло. 4 години, хоча сьогодні не малися вимикати. Якраз не встигла ще Олежику підігріти супчик. Зараз буду гріти на плиті. Пішла зараз нажену курей з берега. Бо десь кобець літає, то щоб вони вже були в дворі, щоб за них не переживати. Бо сьогодні чуть кобець курку не вбив. Я якраз вийшла сюди до погріба, по дрова прийшла. Тут кобець летить. То я покричала, помахала руками. Він десь був метр десь від тої курки. Всі курі порозбігалися, одна залишилась. Аби він не пішла по дрова, так би у нас би одної курки вже й не було б. Дорубала вже трошки дровець. Зараз закину в грубку і буду сидіти вже в хаті з Олежиком, бо в хаті вже тако темнувато. Лампочка щось погано світить, зарядилася. І в Олежика почався кіпіш. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.